І так, розглянемо зміни, які будуть стосуватися з 1 квітня по внесенню амбулаторних медичних записів. Стосовно першого абзацу до місця надання послуг, це стосується електронних скерувань, які ви будете брати в роботу. Тут в системі буде зроблено вже автоматично. Якщо у вас є електронне скерування, будь то діагностичний звіт, процедура чи взаємодія в діях, коли ви перевіряєте скерування та переводите його в роботу, де є лікар, автоматично підв'язується місце надання послуг, за яким він є зареєстрованим. І це місце надання послуг також буде автоматично з даним медичним записом передаватися в ЕСОЗ. Тепер по другому пункту, це є діагностичні звіти, що лише за наявності внесених в цьому діагностичному звіті результатів проведених обстежень або досліджень будуть зараховуватися до оплати. Відповідно, якщо в нас є направлення, припустимо, на діагностичний звіт, це може бути лабораторна діагностика, УЗД, рентген. Ми так само його перевіряємо, беремо в роботу та обираємо «Погасити звітом». Тобто це рахується незалежний діагностичний звіт, в якому є електронне скерування. На діагностичних звітах пацієнта обираєте «Створити пакет діагностичних звітів» та де є наш діагностичний звіт, є поле заключення лікаря. Сюди можна прописувати або вручну дослідження, або опис результат та якби того, що ви виконали при лабораторному дослідженні якогось аналізу. Це можуть бути декілька показників. При візуалізації заключення лікаря рентген, УЗД, тобто писати це словами. Також, якщо ви користуєтесь ноутбуком, ви можете натиснути F2 та надиктувати опис голосом. Або підтягнути аналізи з ЄМК пацієнта. Тобто це попередньо у вас має бути внесений, доданий так якби до карти пацієнта результат обстежень, або якщо ви користуєтеся лабораторним модулем, аналізатори автоматично будуть відправляти дані досліджень в карту пацієнта, де ви зможете її обрати та підтягнути результат.
Тобто в такому вигляді ви зможете відправляти заключення. Якщо дане дослідження воно передбачає якісь додаткові обстеження, тоді є вкладка вверху обстеження, обирається категорія лабораторні дослідження та обирається вид дослідження, який ви здійснювали, та вказується тоді показник, так якби там іде одиниця вимірювання, яка має бути по даному дослідженню. Але це є лише в певних дослідженнях, не у всіх це є обов'язково для введення. Після заповнення таких даних по діагностичному звіті, як завжди, ви його зберігаєте та підписуєте. Але є дослідження, які можуть мати просто заключення як негативний або позитивний, тоді так само ви просто прописуєте негативний чи позитивний, якщо дані дослідження не передбачають внесення якихось показників. І давайте, напевно, ще розглянемо, можливо, не всі знають, як сюди підтягнути аналізи з ЄМК пацієнта можуть потрапити якісь певні дослідження. Відповідно, це ще можна зробити на етапі пошуку направлення, коли у нас є направлення якесь пацієнта, і в діях обрати додаткові дії. Нас перенаправить на пошук такого пацієнта. В карті сама перша кнопка – це є додати запис в карту пацієнта. Відповідно, якщо ви користуєтеся якимись формами часто, це є 5 форм, вони у вас завжди будуть закріплені вверху. Ті форми, якщо вам треба щось знайти, ви можете вносити по коду або по назві і знаходити довільну форму, яку ви хочете заповнити, щоб внести туди показники. Такі форми, вони є переважно, мають якусь назву, вам лише потрібно внести результат того чи іншого дослідження. Після чого натиснути «Зберегти», і така форма, вона у вас появиться при створенні заключення діагностичного звіту підтягнути з ЄМК пацієнта. Якщо у вас в закладі є підключений лабораторний модуль, тоді вам ще простіше, це є майже повна автоматизація системи по лабораторії. І відповідно, коли було здійснене замовлення по діагностичному звіті, ті результати, які ви завалідували на аналізаторі, вони є автоматично підтягнуті до карти пацієнта. Так само є назви, показники, опис того чи іншого дослідження, яке було виконано. Так само зразу йде електронне скерування.
І відповідно вам простіше буде звітувати про такі випадки в ЕСОЗі, щоб підтягувалися дані, ті, які йдуть в дослідженнях. Та тепер перейдемо до розділу, де потрібно буде додатково вказувати тривалість надання амбулаторної взаємодії чи надання процедури. Отже, ті самі дії, якщо у нас є направлення, є консультація, ми перевіряємо направлення, припустимо консультацію, переводимо його в роботу. Та обираємо погасити взаємодію. Переходимо в наші амбулаторні епізоди. Якщо у нас є існуючий епізод, в ньому створюємо взаємодію. Звертаємо вашу увагу, що за замовчуванням в системі у взаємодії підтягується дата та час візиту пацієнта. Щоб вказати період, де є от вказати період, нам потрібно поставити позначку «Так». І тоді ми можемо обрати по календарю в межах епізоду дату та годину, коли надавалася початок відбувався даної взаємодії. Також ми вказуємо, доки тривала дана консультація з пацієнтом. Припустимо, 30 хвилин. Тепер в межах такої взаємодії, якщо ми додаємо чи діагностичні звіти, тут так само є дата та час надання послуги. Потрібно змінити на час, який в нас є в проміжку взаємодії, так як ми вказували з 15:10 по 15:30, по 15:40 у нас була взаємодія. Допустимо, це нехай буде 15:15 і діагностичний звіт, якщо ми додатково додавали послугу, може бути ЕКГ та заключення. Ну, я, до прикладу, зараз просто пропишу виконано. По нових змінах вже треба буде описати детальніше заключення по ЕКГ. І якщо у нас була процедура, тут не обов'язково, ну, обираємо процедуру спочатку.
Не забуваємо обрати результат виконання даної процедури, що вона у нас була проведена успішно. Та тут поки що, тобто, якщо це є процедура, яка є вкладена у взаємодію, період не обов'язково вказувати. Тут підійде дата, тобто ця процедура має входити в проміжок часовий, який в нас іде в межах даної взаємодії. Тобто у нас взаємодія починалася з візит був з 10 до 40 хвилин, діагностичний звіт у нас був на 15, тобто процедуру ми можемо там зазначити на 30. Якщо хочете, ви також можете вказати теж конкретний період, скільки надавалося. Ну, поки що це не обов'язково. Тут можна зазначити так якби конкретно просто дату, в межах якої була проведена взаємодія. Або можна обрати період. Тобто таким чином фіксуються періоди надання послуг. Процедури, діагностичний звіт, якщо він був вкладений у взаємодію, він також має входити в межі якраз нашої взаємодії, тобто нашого візиту, поки пацієнт був в закладі. І таку взаємодію натискаєте «Зберегти» та вивантажуєте. Після підписання такої взаємодії, як бачите, це є звичайна взаємодія, там, без плану лікування, відповідно, вона є одноразове направлення. Вас так само система інформує, щоб ви погасили електронне скерування. Таким чином ми провели взаємодію із періодами. І також ви можете побачити, ось ця взаємодія, яка у вас є створена і є зазначений період, вона відрізняється від тої, що була конкретно надана. Тепер тут буде відображатися період у межах візиту, коли здійснювалася дана консультація. Та розберемо, якщо це буде просто процедура, повертаємося до наших направлень, візьмемо нашу процедуру перевірити та переводимо її в роботу. Обираємо погасити процедурою, створити.
Також обов'язково обираємо результат і ставимо відмітку «Вказати період». Вказуємо період. Тут вже дана процедура не є підв'язана до епізода, і ви можете конкретно обрати день якийсь інший, тобто та годину, коли, допустимо, була надана та процедура проводилася там, до якої години. Після цього створити та підписати. Після підписання процедури, також, якщо це є одноразово, обирайте «Погасити електронне скерування». Все. Також при перегляді ми можемо побачити, що період передається в центральну базу даних, з якої по яку годину була надана дана процедура.